І так, народ, Emily Resort. Скільки треба мати грошей, щоб тут побувати? Уже у нас були попередні огляди, повний огляд, що таке Emily Resort, скільки коштує, що тут можна зробити, де поїсти і так далі. Є тут у нас відос, можете подивитись. Також є відео про, окремо про локацію острів і також відео окремо про пляжну зону. І так, дивіться, вхід у суботу-неділю на даний момент вісімсот гривень, в будні шістсот гривень з людини. Записуємо. Далі, щоб сюди доїхати, вам потрібен транспорт, тому що це чотири кілометри за Львовом у Винниках. Тобто таксі плюс-мінус десь двісті-триста гривень вам вийде. А якщо особистий транспорт, тут вже рахуйте вашу там бензину, плюс стоянка десять гривень година. Їдемо далі. Перекусити. Що тут можна поїсти і випити? Тому що з собою ви сюди нічого не зможете взяти. Тут заборонено брати випивку і їжу. Ну, якщо коротко, тут піца є двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень, квас дев'яносто гривень, пиво сто гривень. І того у нас вийшло ось таке. Ну, а далі все по меню. Є бар, столики, можете там присісти, можете з собою взяти. На свій шезлонг, немає різниці. Давайте я зараз вам коротенько це все покажу. Так, зробимо так. От вони столики. Так, є офіціанти. Тут барна стійка. Любе голубе на любий кошельок. Ну, все прикольно. Так, з тої сторони озеро, там острів, ну а далі за островом там у нас вже пляж. Ось такий, ось така фудкор-зона. Так. І так, це друге місце, де можна перекусити. Воно знаходиться за цим дитячим аквапарком в цій стороні, де у нас роздівалки і туалети. І от там, от, зараз вам покажу, видно чи не видно, є у нас там е, і кальянчики, я бачу.
І можна попити і поїсти. Так, давайте зараз вам також покажу по асортименту і по цінах. Ну, в принципі, я вже показував, але ви зразу в калькуляторі додавайте. <laughs> Так, дивіться. Значить, меню. Ковбаски барбекю двісті сімдесят, пів курча двісті дев'яносто, салат картопляний дев'яносто, ще якийсь салат, ковбаски курячі двісті п'ятдесят, свина вирізка двісті десять. І виглядає це все отак. Фрі, нагетси. Так. А от і ціни на це все решту. Кільця, кукурудза, сирні кульки, фрі, капуста. Кульки, кільця, ковбаски. Так. Морозиво. Ціни вісімдесят і шістдесят п'ять. До кольору, до вибору. Так. Пепсі. Пепсі ціни не бачу. Швепс. Мірінда. Водичка нуль п'ять шістдесят гривень. Якась модна вісімдесят гривень. І така от баночна шістдесят гривень. Так, коктейльна карта. Точніше, це у нас алкогольні напитки. Кептен Морган. Це все за скільки? За п'ятдесят грам чи за скільки? А це за п'ятдесят грам чи за сто? За п'ятдесят. Так, а тут коктейльна карта. І це у нас саме фудкор на території пляжа. Плюс є ще от такі от. Так, шашлички. Курячі, свини, ковбаски, кебаб, кукуруза, бургери, сало. Ну і тут. От. Ну і плюс основна зона фудкора, де у нас лінія роздачі. Зараз подивимося, що там. Опа! Так. Тут у нас і бар, і поїсти. Значить, компотики по тридцять п'ять, тортики по сімдесят п'ять сто двадцять п'ять, салатики. Ну, дивіться ціни самі. От. Виглядає це отак.
Далі. Тут у нас нічого немає. І тут у нас <clears throat> картопля фрі, нагетси, тушкована капуста, солянка, печення з яловичини, борщ, солянка. Так, котлетки, рис, гречка. Ну і тут можна заказати ще піцу. Ціни на піцу десь тут вам зараз покажу. Ось тут. І того вийшло солянка, картопляне рагу таке з м'ясом, картопля печена з шпондером і котл... такі ковбаски. Ну, це все шістсот гривень. Але на території комплексу, крім цього, є ще такий собі магазин Emily Shop. Тобто ви можете купити все те, що ви забули купити собі, собі на озеро. І так. І так. Тут у нас є і круги, і шорти, і плавки, окуляри, чашки, сувеніри. Ну, коротше, тут ціни різні. Іграшки. Так. Печенька можете купити, вафельки, шоколадки, пепсі, кава. От, морозиво. От ціни. Так. А що тут у нас? Можна навіть чіпсів купити. Може, і пиво є, зараз подивимося. Так. Тут у нас боржомі, моршинська, велика, маленька. Так. Пепсі. Сік, круасани. Круасани от ціна. Сік от ціна. Так. Ну і печеньки. По цінах вам показав вроді, да? А чіпси що? Чіпси от п'ятдесят гривень. А велика пачка, тут нема ціни. Так, ну вроді, вроді все. Ну, щоб ви розуміли, це просто як магазин на території комплексу. Тобто ви взяли, в черзі постояли, купили і пішли. Ну, сьогодні якось черги нема, раніше були черги сумасшедші. Ну, щоб, от, наприклад, ми взяли, нам води не хватило, ми купили воду моршинську, півтора літрову. От, як ви думаєте, яка ціна моршинської півтора літрової в цьому магазині? От ваші ставки.
А я вам скажу, ціна півторачки вісімдесят гривень. Отакий квасок. Ну, в принципі, пишіть в коментарях, скільки в кого вийшло на калькуляторі, які суми. Ну, а це у нас була локація Акваторія Emily Resort. Тому дивіться всі наступні відоси, і острів, і пляж, і акваторія, і також інші відоси. Підписуємося на канал, ставимо лайки і чекаємо нові відоси.